Луцький волонтер Сергій Тимчук разом із колегами завезли на передову і передали Волинській сотій бригаді два бомбери літакового типу. Їх вартість 1 мільйон 300 тисяч гривень. Ці кошти назбирали під час збору, який організував Сергій Тимчук, проєкт «Гардероб Бандери», благодійний фонд «Вайтпей». Накопичити необхідну суму вдалося завдяки донатам небайдужих людей.
Організовували командою «Гардероб Бандера», доєдналось дуже багато людей. В першу чергу це Фудфест доєднався, доєдналось багато блогерів, багато публічних людей. І так, спільними зусиллями.
Друзі, знаєте, от такі дії, да, вони реально наближають перемогу. Ми разом всі об'єднавшись, да, зробили дуже гарну справу для 100-ї бригади. Передаємо таких два бомбера, які будуть реально допомагати нашим друзям, військовим.
За допомогою безпілотників наші військові проводять розвідку, атакують ворожі цілі і допомагають під час евакуації поранених. Варто зауважити, саме безпілотники стали важливою зброєю під час повномасштабної війни. І більше того, сформували по суті новий рід військ, якого до цього не існувало. Тож закуплені бомбери волинські волонтери передали батальйону безпілотних систем 100-ї бригади. Військові пообіцяли, що за їх допомогою будуть ще ефективніше нищити ворога та їхню техніку.
Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку гардеробу Бандері і всім небайдужим, які долучилися до збору. Завдяки цим пташкам, виробам, які роблять коврове бомбардування ворога, ми зробимо сні пекло.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Як наголосили волонтери та військові, у сучасній війні безпілотні системи відіграють чималу роль, адже йде не лише війна на полі бою, але й війна технологій, і хто швидше розвивається, той і стає переможцем.